Біографічна картина «Марія» стала однією з найочікуваніших прем'єр вісімдесят першого Венеційського кінофестивалю, який проходив на острові Лідо цього року. Фільм присвячено шляху знаменитої оперної співачки Марії Каллас та останнім рокам її життя в Парижі у сімдесятих. Головну роль стрічки виконує Анджеліна Джолі, яка перевтілилась в оперну діву Марію Каллас. Цей фільм – фінальна частина трилогії біографічних фільмів про визначних жінок в історії від режисера Пабло Ларраїна. Перші дві були присвячені Джекі Кеннеді та принцесі Діані. «Марія» – це історія про оперну ікону, яка прославилась завдяки унікальному голосу та харизмі. Втім, глядачі побачать роки її життя, коли Каллас вже залишила сцену. Вона переїхала до Парижа, де жила на самоті. Ми побачимо спогади, роздуми та розчарування відомої зірки. Водночас зможемо відчути всі пристрасті стосунків діви з грецьким судновласником Арістотелем Онассісом. За цей фільм Анджеліні Джолі пророкують номінацію на «Оскар», втім, не все однозначно. Хоча це і перша роль акторки за останні три роки. Знімали фільм у чотирьох країнах – Франції, Греції, Італії та Угорщині. Загалом процес, за попередньою інформацією, мав тривати вісім тижнів. Анджеліна Джолі на зйомках носила оригінальні речі Марії Каллас, а під час репетицій займалася вокалом. Вона протягом семи місяців брала уроки співу, щоб якісно імітувати оперну манеру. Водночас вдома слухала переважно оперу.
Це був досвід поза тілом, тому що я не співаю. У моєму житті була людина, яка не була доброзичливою до мене щодо співу. Це були стосунки, в яких я перебувала, і я просто думала, що не вмію співати, розповідала акторка.
Щоб якнайкраще зрозуміти Каллас, акторка слухала її архівні записи. На аудіо вона розповідала, як досягла технічного успіху.
Нашою спільною рисою з Каллас є надзвичайно ніжна сторона, яку ми не можемо проявити на публіці. Саме ця вразливість більше, ніж будь-що інше.
Журналіст Брайан Вінер розкритикував Джолі в фільмі «Марія». Він розповів, що Каллас називають найвидатнішою співачкою в історії та жінкою з жорстким характером. Вона була особистістю, сильною та незалежною. Журналісту прикро, що в фільмі героїню зобразили як нужденну жертву, яка керує лише домашнім персоналом та розмовляє епіграфами. Оперна співачка дійсно була жертвою, мати над нею знущалась, чоловік ображав, а коханець бив і накачував наркотиками. Втім, у фільмі з Джолі така сильна історія не відчувається.
Водночас британський журналіст підкреслив і похвалив акторку за віддачу. Її підготовка до фіктивного оперного співу та те, як вона синхронно з оригінальною фонограмою заспівала, варте Оскара. Нам, в свою чергу, залишається очікувати виходу кінострічки, прем'єра якої в Україні назначена на двадцять сьоме листопада цього року. Дякую за перегляд. Підпишись на канал, щоб не пропустити наступні відео. Зустрінемось у новому випуску Ollbrazen News.